Та любителі шахів грає проти Джеферсон. Філіппіни. Рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. Так, це наш буде староіндійський захист. Все добре. Чи ми чим б'ємо тут? Конем? А наш? Ну, я хочу три нулі піти просто. В цьому супер ідея. Ідея фікс. Хоча тут можна, мабуть, і два нулі. І грати, типу, спокійно позиційно, типу там. Ну, будемо грати спокійно позиційно. У нас простір, ми десь хочемо поставити пішака тут. Що він хоче? Є п'ять піти. Ну, це буде фіаско трошки. Трошки може бути фіаско. Така, типу, як Марво, це схема схожа. Ну, після розміну тепер у мене тут хороша позиція була. Так, а мені треба. Що? Це поле мені треба якось. Взагалі я можу і вперед. Куди йому, до речі, коня дівати? Я так подивився на цю штуку. От я пішов F чотири. Ніфіга не бачу. А, сюди ж може просто. Слон же захищає. Ну, давай віддам тобі слона. За щось ми віддали слона. Ніхто не знає поки за що. За хід F п'ять. І за... Ми його зараз зловимо. Типу. Супер ідея. Супер інтендантська ідея. Зловити слона. Ідея шікс. <clears throat> М-м-м. Далі я, типу, його не зловлю, да? Ну, окей. Хочу поміняти чорнополе. І покот... покотувати. Поатакувати короля. Так, це що таке? Це зайве. Е, проблема яка? Я можу зразу піти, а можу віддати якість і зіграти так. Ну, ти, правда, захистишся, тому я просто так. І буде проблемка тут. Угу. Я ж кажу, там є проблемка. Молодець, суперник. Undisputed. Після ферзь чотири проблеми. Ну, я можу так піти ще. Зрозуміти тільки, що він хоче. Я, в принципі, можу, звісно, вдарити, вдарити і з'їсти якість. Ой, ферзя за дві тури. Ну, мені здається, це трошки багато. Бачимо, що він зараз робить, мені просто цікаво. аш п'ять. Я все рівно. Зв'язано все. По чорному. Був хід ферзя шість. А, ні, тут шахом. Не було хода ферзя шість. Щоб був король тут, був ферзя шість красивий. Він б'є тут, я тут. Yes? Що? Хм. Захистився. Він, бачите, захистився. Ми будемо тримати на, зв'я... на зв'язку.
Казав Німцович, зв'язка – це стратегічний елемент, не тільки тактичний. Так, заберу, щоб не валявся тут. Централізація. Ай, пішли вперед. Пішли вперед. <clears throat> Так. Ну окей. сімдесят вісім на сімдесят дев'ять. Цікава партія, крім кінцівки, звісно. Ну, для любителів гра, гри до кінця це, звісно, прям самий кайф. Дивитись за програною позицією. Да, тут виявляється, що це взагалі класний план. Тому що слон то у капкані, який надо, треба було брати пішаком. Ну, слон е п'ять, і потім, наприклад, взяли. Да. І без фігурки. <coughs> Ну, мені здалося, що і так нормально. Я залишу собі таку структурку десь. Поміняю слона і буду атакувати. Ось. Мені здається, і тут можна було віддати якість, да. Тримаючи отак його. А, ні, просто одразу б'ємо. Да. Ні, тут як краще було. Ферзь п'ять. Тура еф один. Ну, окей. Не, не видно відразу, що ми хочемо. Тому я просто покращив позицію. Тут краще було слон же сім. Ну.
Ферзь же шість був хід. Отак можна було захиститись. Ну, погана все рівно програна позиція, але триматись довше бо можна було. А тут приходиться віддавати ферзя, ну і весела, весела кінцівка.